Зараз вони дізнаються, де лихо живе. Бак пошкоджено. Ходову пошкоджено. Пошкодження боєукладки. Пробиття. Пробили броню. Прилади спостереження пошкоджено. Покинути машину.
Так, давайте, народ, пишіть щось в чат, бачу, у нас вже 5 чоловік. Давайте, задавайте питання, кого що цікавить. О, вже 7 чоловік. Якщо не важко, нажміть на вподобайку, щоб нас було більше, щоб я сам з собою не розмовляв. Може, хтось щось в чат буде писати, якісь питання задавати. Про ці нові гармати, які всіх інтересують. Типа, хто лучше грає, тому на гарматі будуть зірочку якусь там давати чи ще щось. Не знаю, побачимо, що з того буде. Ну, було б прикольно, бо це був уровень. О, де карту оновили, інтересно. Непривично. Через те, що карту оновили, я навіть не поняв, що робиться. Прикольненько так. Ні, досить таки непогано. Я так поняв.
Ну, прикольно, горбів більше є де заховатися. Що скажете насчет цього оновлення? Ладно. Це я зараз на своєму основному аккаунті граю. Тут до мене куча танків, куча всього, бо я до цього грав на своїх таких аккаунтах. Ну, типу, просто прокачував. Давай дивіться, скільки тут танків. Бери, не хочу. Так, цього візьмемо. О, все, вже ігра докачалася. Можна і грати. Народ, поставте по вподобайці, щоб більше людей нас дивилося. Пишіть коментарі, щоб цікавіше було. Я буду задавайте питання, кого що цікавить. Може, знаю якісь відповіді. Хто хоче взвод, пишіть. Під вечір зіграємо у взводі, добавлю в друзі. Так що якось так. Будемо пробувати. Хочу розвивати канал, хочу багато чого, як то кажуть. Є інтерес до цього. Є багато танків. Ну, це не воно, чуть-чуть до графіки плюс, скажімо так. Ну, прикольно зробили. Ну, як ярко все. Як вам нова графіка подобається, ні? Бо мені зайшло. Там я взагалі потерявся. Вийшов, <laughs> взяв AMX 50, виїхав, коротше, і щось так не поняв, що робиться. Взяв, проіграв зразу. Прям ще жорстко. Народ, мене зараз дивиться 11 людей. Нажміть 11 вподобайок. Угу.
Траки пошкоджені.
Звідки воно лупить так? Хтось нас десь засіло, коротше, і здалека попадає.
Як не пробив?
Так, перезарядитися.
Ходову пошкоджено. Ціль знищено. Бак пробито. Танк знищено.
Що не можу. Хочу зробити в настройках дещо не виходить. Ну, це мій любимчик. Ще одне питання. Якщо може хтось знає, як зробити, коротше, щоб стрім екрана був на ну, стрім екрана. От, наприклад, якщо дивитися на телевізорі, воно, ну, типу, маленьким робиться. Як зробити, щоб воно було на повний екран? Бодя, вітаю, вітаю. Може хтось знає, як, бо я кажу, стрім я недавно почав вести. Інтересно, як зробити, щоб. Ну, виходить, на телефоні воно так нормально показує, якщо дивитися на комп'ютері, воно маленьке зображення. Хтось підкаже мені, як його правильно зробити. Коротше, фігова оця нова графіка. Я їх тупо не бачу. Вони десь шастають, коротше, непонятно де. Таке це хіба що брати бабаху, типу, і бабахою грати. Ну просто дивись, це просто кошмар. Він собі десь залізає, десь це треба привикнути. Ну, дуже важко грати на оці нові карти, ну, на цих нових оновленнях. Вони просто сидять десь в корчах. Я не люблю це сидіти в корчах, чекати, щоб це. А тако показався, от. Все, що ти. Та де, подиви, що роблять. Просто, ну я їх не бачу через ці корчі, через ці розмалюнки, ну це дуже важко. Не знаю, що мені ця нова карта не зайшли взагалі. Можна назад вернути? <laughs> Що зробити, щоб назад вернути? <laughs> Щоб не оновлювати ігру, чуєте? Ну це просто кошмар якийсь.
О, суперники хороші. 50, 40, по-любому зараз витягнуть весь бій. То є не суперники, а союзники. Ну тут що, воно не як у нас? Таке ж непонятно тут ситуація вообще. Карта така інтересна. Тут вроде нічого не помінялося. Чи помінялося?
Є пробиття. Покинути машину. Рушаймо.
Ну, цю карту поміняли, ну жесть, якесь таке зробили. Непривичне, по-перше. Вони там на горі катаються. Чи? Дуже непривичне. Сказати, що краще зробили, не можу взагалі сказати, що вони зробили тут краще. Ну, місто виглядає цікавим. Але це якось дуже, скажімо так, дуже на любі. Ну що, подивись, той десь там в корчах сидить, дуже багато якоїсь трави, зелені. Це взагалі жесть, коротше.